Одне з швейних підприємств Івано-Франківська від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну переорієнтувало виробництво на виготовлення одягу та інших необхідних речей для воїнів Збройних сил України. Тепер тут відшивають зимову форму для наших військових.
Колектив цього швейного підприємства працює часто без вихідних з подовженим робочим днем задля однієї мети – вчасно забезпечити воїнів нашої армії одягом. Більше ста шістдесяти тисяч літніх комфортних військових костюмів нещодавно пошили на виробництві. Тепер забезпечують армію зимовим одягом.
З двадцять третього лютого підприємство виконує тільки замовлення для Збройних сил України. На даний період ми виконуємо замовлення по пошиттю утепленого одягу для наших солдатів. Ми отримали два великі замовлення. Це замовлення, для, яке надало виконавчий комітет міської ради Русланом Марцинківим. Це обезпечити наших воїнів з Івано-Франківська, це п'ятсот п'ятдесят два утеплених одяги. І для області вони просять чотири тисячі шістдесят сім. Ми взяли на себе зобов'язання до кінця листопада місяця пошити тисячу костюмів.
Сировина для цих костюмів вітчизняна, яка відповідає усім стандартам. Модель розробили за погодженням військових.
Міністерство оборони розробило, значить, зимовий костюм, значить, який складається з чотирьох штук. Значить, це утеплювач і куртка, і штани, утеплювач і штани. Значить, ми з погодженням з військовими розробили зараз два в одному. Це куртка утеплена і штани утеплені. На, навіть консультуючись з солдатами, з військовими, вони погодились повністю, і зараз взірці знаходяться в кабінеті міського голови, які ми відшиваємо для наших воїнів.
Він з тканини, яка водовідштовхуюча, яка не горить, затверджено, вона відповідає, ця тканина, стандартам Міністерства оборони. Ось бачите, воно є, замочок захищається, замочок відкривається з двох сторін, він легко його зняти. Всередині є кишенька для документів, чи що собі солдат може поставити. Зверху є планочка, відповідно кишені, утеплено, компактний, зручний, з капюшончиком. Капюшон на е, фіксаторах.
Одяг легкий і зручний у використанні, а це неабияк важливо на передовій.
Штани теж мають бокові кишеньки для того, щоб е, солдат зміг чи щось поставити, чи ці. Е, підсилювачі задньої половинки, підсилювачі колін. І е, саме головне, що ми додали так само, е, фіксатори низу і фіксатори, тому що, ви знаєте, навіть один розмір, але солдати бувають різні. Чуть-чуть вищий, нижчий. Він собі фіксатором може і довжину зафіксувати, і талію зафіксувати, так, щоб ну, не спадало, не, не ці, щоб йому було зручно.
Ще тут виготовляють всю необхідну додаткову амуніцію, аптечки, сумочки для магазинів, гранат, ножів. Це для гранати, це для патронів.
Як я вас... Це для гранати, це ні, це не для патронів, це для
А для чого?
Магазинів.
магазинів.
Ага, магазинів, так.
Та я кажу ріжків, бачите, оце навіть
Так.
Ріжки, ага, правильно.
два ріжки закривається, воно цими причіпається до бронежилета там.
І вона, і вона така легесенька. Угу. Угу. Колектив швейного підприємства тепер працює, як кажуть, не покладаючи рук, аби вчасно забезпечити українську армію необхідним теплим одягом, адже синоптики вже прогнозують похолодання.